Цей равлик пережив багато чого, бачите, тут прям така ямка. Зараз будемо його відновлювати. Спочатку я равлика мию. Якщо у вас погана вода з крану тече, то мийте в кип'яченій воді. Окрема така ганчірочка для равлика. Водичка має бути приємною кімнатною, трошки тепліше, ніж кімнатної температури, оскільки равлики люблять тепло, але ж не гаряче. Якщо у вас равлик молодий і ракушка ще не дуже така міцна, да, то, звісно, дуже обережно просто під водичкою, легенько, не треба нічим терти, щоб не зламати ракушку. Це треба враховувати, бо тут уже у нас <laughs> не пробивна, вона дуже міцна. От. А якщо молоденький равлик, то ракушка може бути тонка і треба буде з нею дуже обережно. Краще поменше її трогати, але якщо хочете обробити, дуже обережно. Так, тепер дивіться, беремо серветочку і отак насухо витираємо. Ось у нас з'явилась новенька мазь, спа-догляд для ракушки равлика. Дуже має приємну текстуру. Отак от набираємо на пальчик, отак от можна раз, між пальцями розтираємо. І тоненьким слоєм вона дуже добре розноситься. Її не треба багато. Буквально крапочку я взяла, як менше, ніж спічечна головка. Все, і розтерла. Бачите? Вона не має бути такою дуже жирною в цій мазі, в цій блискучою. Прям. Просто нанесли, не сильно не давимо, не тремо, просто отак от ручкою розносимо. Залишки можете нанести потім <laughs> собі на руки. Це дуже теж буде корисно. На нігтики отак можете повтирати, теж буде пластинка укріплюватися, отут кутікулу, все оце можете потерти. Дуже класно. Отут ручки можете потерти, побачити, <laughs> вам сподобається. Яка гарнюнька стала. А? Пам'ятаєте, яка була? І от вона висохне, я вам покажу, якою вона буде завтра і післязавтра. Прямо в цьому відео, дивіться до кінця, і я вам покажу через 1, 2, 3 дні, яка буде лишатися ця ракушка з одного такого нанесення. Повторювати кожного дня не потрібно. А залишки отак от на ручки собі наносите і побачите, як ваша шкіра скаже: дякую, хочу ще. Наступний. Ходімо до косметолога.
До речі, цього равлика я обробляла мазю жовтенькою, тоді ще зеленою не було мазі. І вже пройшло якраз тиждень з того разу. Я дуже задоволена, як виглядає ракушка. От, ну, ви самі бачили, що от вона зараз була досить гарно виглядала. От, але вже пройшло 7, може навіть і більше, може навіть і 10 днів, я не засікала. Равлики виглядають дуже класно. От ту білу я не мазала, тому що вона народила якраз, і я її не чіпала. А оцього я якраз таки змащувала. Тут у нього був дуже сильний такий шрам, грубий-грубий, а зараз такий став, ну, тому що ми його постійно мазали тією жовтою мазю з прополісом, і він такий став, ну, зашліфований, як шліфовка шраміків. Так, ось зелена, на нігтик набираю, бачите, ось так. От. Розтираю між пальцями, бачите, чуть-чуть, багато не потрібно. І отак от наношу. Воно кажеться, що дуже мало, що хочеться ще. Ні, не треба більше. От повірте, просто оцю рознесіть. Ну, це дуже великий равлик у мене. Та й то вистачить. Зараз я сюди натягну. Ні, трошки додам все ж таки. Ще трошки. <laughs> Це у мене гігант справжній. І отак от по цим бороздам, цим полосочкам, отак от проходимося. Отут, от, у цих місцях. Пальці жирні. Ну, тобто я от зараз пальцями провожу і все одно воно все розноситься. Так що мазь вистачає дуже надовго і не треба дуже багато її наносити, щоб равлик не купався в ній, а просто тоненький слой залишався. Все, пальці жирні, я продовжую просто втирати. Ясно, да? Не цей. Що занадто, то не здраво. Так що трошечки, трошечки отак. Чим менше, тим краще, коротше. Такий принцип. Краще менше, ніж більше. А потім ви будете вже звикнете, що багато не треба, і вже нормально буде. Дивіться, яка краса. Яка краса. М? Все. І третій, і останній. Раніше теж у нас була мазь, дуже класна. Справлялася своїми задачами. Ну, цей склад вдосконалений, прям сильно вдосконалений. Насухо витираємо.
І беремо, ще раз показую, раз. Отак от. Багато взяла, зняла половинку. От. Навіть і зараз багато залишу на руці. І наношу так. Да, багато взяла. Так, і от зайве, якщо є, отак просто серветочкою витираємо. О, яка гарнюнька ще одна. Отак от. Тріо. Ой, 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 такі красунчики мої. Так, ну що, в наступному кадрі покажу вам на наступний день, як буде виглядати ракушка. 1, 2, 3. Сьогодні другий день. Вчора я намазала равликів. О, так, дивимось. Ось так вони виглядають сьогодні. Пам'ятаєте, яка вона була біла, ця ракушка? Дивіться, вона досі пігментована. З часом, коли я буду раз на тиждень її мазати, пігмент буде посилюватися, буде ставати все яскравішим, тому що спіруліна дає цей ефект в кремі, в мазі в тій. Тому ракушка буде з кожним разом все яскравішою і яскравішою. В жовтій мазі з прополісом теж є пігмент спіруліни, і вона теж так само впливає добре на колір. Тобто обидві мазі будуть підсилювати колір мушлі. Дивіться це відео далі, і я буду вам показувати, як мушля буде змінюватися з кожним днем після нанесення мазі. Третій день. Заглядаємо. Дивимось на колір мушлі. Яка з них була біліша, я вже й не пам'ятаю. Мабуть, що ось ця, да? Біліша була, оця темніша була, яскравіша, ну а це наш гігант. Так, як ви бачите, на третій день все ще мушлі дуже яскраві. Спостерігаємо далі. День 4. Дивимось. Нічого не міняється. Ви взагалі тут повзаєте чи ні? Сидять, тільки оце по кабачку видно, що проходить час, да? До речі, час поміняти, бо вчора вони щось поганенько його поїли. Каках мало. Ви що, не їсте знову? Що таке? А нет, вот есть. Давайте. Извините, я тут трошки під вами подивлюся. Ні, ну вони ще, звісно, після оцих всіх дітей своїх народження не дуже прийшли до тями, тому що, бачите,
Мало рухаються, мало їдять. Ну нічого. Але, ну от сьогодні, мені здається, трошки вже почала світлішати оця ракушка. От я її, звісно, нічого з нею не робила, не протирала. Оце як було намазано тоді, так воно і залишилось. Тут вона зараз волога через моху, тут от не така волога. От сьогодні четвертий день. Мажемо раз на тиждень, раз на 7 днів. Але буду показувати і далі, як буде світлішати ракушка з кожним днем. День п'ятий. Та-данс! Я знов-таки дуже здивована. Я думала, що сьогодні буде цей равлик набагато вже біліший. От. Тому що вчора він вже типу почав білішати. Ще дуже важливо, що вентиляція правильна в контейнері. Тобто тут вологість зберігається. Але з цією ж вентиляцією ви бачили, який був равлик до того, як я намазала його дивомазю. Він був білий, навіть з правильною вентиляцією. Зараз подивіться. Нічого я не робила, взагалі не мила. От ракушка вже, бачите, трошки тут є мох. Тобто видно, що це не вимита ракушка. Не пшикала. От, ну, я вам не знаю, це просто ви мені можете або вірити, або не вірити. Звісно, я б могла тут і попшикати зараз, закрити контейнер і показати. От. Ні, я показую, як є насправді. От вони не з'їли ці яйця, які я вчора поклала. Кабачок якийсь, мабуть, несмачний, тому що вони його погано їдять. Ну, ввечері буду міняти вже їм їжу. От, так що п'ятий день. Подивіться, яка краса. Всі намазані, всі дуже красиві. День 5 або 6. Я вже заплуталась, якщо чесно. Давайте заглянемо. Дівчатка, все такі ж красиві. Ой! Ну що, оця у нас найбіліша була, і вона, бачите, прячеться. Ой, яйце. Ще одне. Скільки можна? Вже ж все. Вже в мене тут інкубатор, місця немає. І що воно оце вилупилось через тиждень після того, верніше, відклалось через тиждень.
Тут же скоро вилуплятися будуть. Так, ну ладно, будемо пам'ятати, що одненьке з'явилось пізно. Так, какулі забираємо. Ну, в общем, показую вам, бачите? П'ятий чи шостий день сьогодні після того, як я нанесла мазь. Один раз. Буду і далі знімати. Коли ж вона має побіліти, чи це все тепер разова акція на все життя? <laughs> Та ні, я думаю, що має. Буду вам показувати. Ця трошки теж світлішою стає вже, видно на п'ятий день. Але все одно гарно, чистенька. День 6. Так, привіт. О, от зараз я вже бачу, що ракушка цього равлика стала, в принципі, майже такою, як була. Не прям такою білою-прибілою, але, ну, да, вже хочеться її знову обробити. От сьогодні шостий день. Один раз я змазала всіх равликів маззю і отакий проводила експеримент, на скільки днів вистачить цього. Завтра або післязавтра, може через пару днів, знову оброблю равликів і, не знаю, знімати вам далі відео, ні? Як вам цікаво, ні? Так, і зараз буду пересаджувати у більший контейнер своїх равличенят. Вони вже підросли і їм тут тіснувато, тому будемо пересаджуватися. Але це буде нове відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і залишайте обов'язково свої коментарі. А мазь можна придбати за посиланням під цим відео.